Так, вітаю всіх. 14 червня, вечір. Подивився в тіктокові відео Сергія Сурового, де хілазофоп пеатилом пригробили соняшник, так скажем. Спалили точку росту. Частина там, звісно, виживе, відійде. Частина буде мікрофонів, це однозначно, це вже провірено. Ну і вирішив показати, що я бадяжу, що колотю. Я не умнічаю, ну може кому корисно буде. Значить, соняшник не мій. Дуже забур'янений бачимо. Але цей соняшник сіяв я. Це звичайний соняшник Ніома. Євролайтінгом не оброблявся. Ґрунтового тут теж не було. Так захотіли люди. 5 діб назад я його обробив баковою сумішу, як кажуть, бадяжив сам. Значить, був геліантекс 45 грам на гектар. І було ще дві діючі речовини. Одна клетодим, інша діюча речовина гелаксифоп R-метил. Ця діюча знаходиться, є такий препарат протиозлаковий гелик, Зелек Супер, вибачаюсь. Зелек Супер. На даній ділянці іменно був примінений гербіцид Акцент, в якому знаходяться ці дві діючі речовини. І ось після 5 діб використання дивимося результат який. Дивимося тепер по соняшнику. Питань немає. Тут більше всього, що мучниста роса буде, прояви вже почалися. Є вона в цьому році. Центр росту. Да, він світлий трошки, ще телефон підсвітлює його, але тут нічого взагалі не припалено ніде. Тепер дивимося по амброзії. Ну, понятно, як геліантекс працює, ну і по мішію. Він майже весь уже бурого кольору став. І ось де вирвати центр росту, там уже він присихає. Ось центральний листочок. Бачимо, що пішли перетяжки тканини. Загине він однозначно. Берізка нічого їй. Підемо далі. Горошок мишачий, кажемо ми на нього, чина. Ось що геліантекс з його робить. Весь він не загине, звісно, але роки спостереження, практично він весь у такій суміші пропадає.
Даже не знаю, яким чином свіріпу покрутило. Хрестосвіта, Алексоен метил, але її чогось скрутило. Ну, це не суттєво. Просапається тут, та й буде порядок, я думаю. Врятували. Так, геліантекс. Бачимо молочай. Хто балака по-руському, проволочник. Лобода. По лободі геть їй печально. Ось маленька. Немає в неї шансів вижити. Працюю не один рік цими сумішами. Моя думка, коли температура 20 плюс, не треба тут ділити хілазофоп, пеатил чи метил, чи бутил, там є різні приставки, як кажуть, пишуть виробники. Але саме м'якше, що працюю, це спостереження клетодим і гелексіфоп R-метил. Ну, це якось так. Може, кому цікаво, може, кому корисно. Користуйтеся. Гарних врожаїв всім, здоров'я і мирного неба. Пока.